Всім привіт! Мене звати Раїса і ви на моєму каналі Райські рецепти. Сьогодні я приїхала в село. Ми зарізали маленьке поросятко, і я вам буду показувати, що з нього можна приготувати. Я сьогодні вирішила для вас приготувати, показати, як готую я тушонку свинячу. Отут в мене є ребра порубані по кусочках. Оце ми накришили отакими кусочками м'яса. Отут в мене є шкурки. І тепер приступаємо до роботи. У мене є отакі банки, це я буду в каструлю на низ давати, а менші банки будемо зверху. І так, на дно баночки я буду кидати перець горошком 5, 6, 7, скільки впаде, скільки я туди буду ложити. Перець горошком дається для того, щоб був приятний запах. Тепер кидаю по одному листочку у баночку кожну, де маленький листочок, там два. Тепер беру баночку, на дно кидаю по дві шкурочки. Тепер на дно баночки я кидаю по дві таких косточки. Косточки ми кидаємо для того, щоб воно, коли вариться м'ясо, пускає сік і воно захолоджує, як холодець робиться. Поросятко моє було десь на 60 кг. І я вам все розкажу, покажу, скільки в мене всього вийшло з того поросятка. Тут вже я все накидала шкурочку, дві косточки і накидаю отаке порізане м'ясо. Дійшовши до половини баночки, тоді я беру ложку солі. На таку баночку я даю ложечку чайну з горкою солі і докладаю м'ясо. Води сюди ми не даємо. Отак вийшла у нас баночка. Тепер буду ставляти кришечку і все. І так, у мене вийшло отакі слоєчки, це 700 грамові. Ці я набила. Тепер я покажу вам отакі півлітрові баночки. Теж давала шкурочку, дві кісточки і даємо далі м'ясо. Накладаємо м'ясо до половини, тоді беру солі Тут даю трішки менше. Отак солі. І тоді накладаю заново м'ясо. Забиваємо. М'ясо в мене йде і жирне, і таке. Тоді тушонка дуже смачна. І так, дорогі друзі, дивимося, що в нас вийшло. Мені пішло на оці банки. Банок у мене вийшло 28. Чому 28? Тому що я буду їх варити в отакій каструлі. Тут йде на низ 14 і другий шар теж 14. У банки ми не заливаємо води, тільки м'ясо і те, що я вам показувала. Кришку ми теж не закручуємо, будемо отак кришки не закручені. М'ясо мені пішло на оці 28 баночок, отако дві миски з горкою. Тепер, що далі робимо? У мене є отака кришечка, це спеціально для тушонки. Вона з дирочками і отака з підвищенням, щоб туди заходила вода і не горіло. Ми ставляємо на низ ту кришечку і накладаємо наші баночки. На низ кладемо 700 грамові баночки. Тепер дивіться, скільки ми наливаємо в каструлю води. Води наливаємо до половини баночок. Тепер ставляємо остальну баночку, так, щоб було чуть-чуть вище половини банки. Якщо налємо цілу води, тоді воно, коли буде при кипінні, найде в банки води, а нам це не потрібно. Тепер беру, у мене отака желізна кришка є, вона з дирками, важка. Прикладаємо до нашої баночок і накладаємо слідуючий ряд наших баночок. І будемо ставити їх варити на 4 камфорки на газ, щоб тільки закипіло. Тоді легесенько-легесенько прикручуємо і варимо 8-9 годин. Так, щоб тільки чуть-чуть кипіло. Тепер ми її накриваємо кришкою. Накриваємо кришкою. І так, подивіться, що в нас вийшло. Ми варили нашу тушонку 8 годин, щоб тільки парилась. Бачите, яка вона получилась сочна в своєму соку, оскільки ми води не додавали. А тепер поставимо, щоб вона захолола. І може стояти вона рік, і два, і три, і дуже смачна. Пробуйте мій рецепт, заходьте на мою сторінку і лайкайте. До нових зустрічей!